Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні рішив виїхати перший раз на лід. Далі йде плюсова. Напевно, буде і останній. Дуже плюсова температура йде. Так що зараз добираюся. Проїхав Бубнівку, переїхав через Соб. Хочу порибачити. На Собу попробувати походити по своїх старих місцях. На ямах їду чисто на хижака. Балансірчики, яйця, віби. Щось будемо пробувати. Можна було б попробувати на безмотилку, але я нічого не брав. Також можна було б в корчах попробувати. Карась може де є на боковий кивочок. Але поки що їду в розвідку. Попробую на хижака. Так що доберуся, включуся. Друзі, перший вихід на лід. Я на льоду. Ось спорядився, <clears throat> багато з собою не брав. Взяв, внуці немає. Взяв внуці, позичив санки. Хотів собі купити рибацькі, пластмасові, подивився, скільки вони стоять. Та думаю, ні. Не хочу я їх. Коло тисячі, за тисячу. А вже, мабуть, скоро і льоду не стане. Ну, лід такий, дивлюся, грубий. Так що йдемо. Зараз піду по своїх старих місцях. Попробую. Так що отак ідемо. Мені йти до тої скали. Ну, осталось десь метрів 400. Тихенько буду йти, пробувати.
Іспитую заодно подарунок нову камеру. Поки подобається. Не бовтається, як телефон. Так що йдемо. Рибаків немає. Нікого. Ніян під мостом. Чи то діти катаються. Так немає нікого. Тут навіть не видно, щоб тут десь хтось рибачив, якісь лунки бив. Ями то я знаю де. Ну, судак вже мав би не на ямах бути, а під берегом якби. Лід грубецький, дивлюсь, до 20 сантиметрів. Зараз буду десь пробувати біля цих кущів. Знаю, є місце. Потихеньку будемо щось пробувати. Зараз начну з мікробалансірчика. І так будемо підніматися вверх по приманках. Не видно, ні, бачу, з тієї сторони хтось бив, пробував. А із цієї теж бачу, там вдалині. Так що включуся. Це як перша проба. Поставив міні-балансірчика. <clears throat> Будемо ходити шукати. Вітер зривається. Ого, тут якісь камінці попав.
Будемо пробувати. Ну, сьогодні то вітер хороший, передавали до 5 метрів. Якийсь камінець десь попадає, міняється глибина. О. Що це таке? Якийсь камінець. Треба було так на нього попасти. Це знову. Що забув взяти шумовку, щоб лід вичерпувати. Ладно, буду пробувати, щось буде цікаве. Включуся. Друзі, є й клювання. Ого, я вже хотів йти в друге місце. Ну, щось невеличке. Ну, дивіться. Карандашик є, так що будемо шукати судачка. Ось такий звір до нас прийшов. Ось мікробалансирчик. Так що надія є. Випускаємо. Давай йди. Пробуємо далі. Зараз ще на віби попробую. Іди. Ну, це вже радує. Одне не взяв шумовки.
Бачите, судачок може й проклював. Піду, зараз я тут постою, потім піду на свої місця. Так що пробуємо далі. Поки не хоче. Пробував балансір, ось такого віба поставив 80-го. Поки не хоче. Підемо далі. Уже лунок 20 продовбав. А що я тільки не пробував. І віби. Пробую на балду. Немає. Ото один судачок був малесенький, все. Ні тичка, нічого немає. Вже скільки пройшовся? Метрів 200 я вже пройшов. Прийшов в скалу тут, де я судаків тягав. Но їх тут немає. Скоріше за все. Ні окуня, ні судака. Буду двигатись далі. Де ж він має бути? Немає, тиша поки що. Попробував тут яму, де ловив з лодки. Немає тут його. Та він якби мав би йти в берег на нерест. Вітруган зривається. Вже всі під берегом пробую. Ні одного тичка. Вже лунок скільки надовбався, лід, <clears throat> звичайно, грубий, крига груба. Плешнею є що довбати.
Немає. Перепробував все, що є. Зараз піду, буду йти до середини, переходити на слідуючий берег. Під тим берегом піду і так піду назад до машини. Немає, не хоче. Підійшов вже в самий берег. Думаю, в корчах попробую. Немає. По льоду машинами їздять. Зараз піду на глибину, на середину і перейду на той берег протиположний. І буду йти вже під тим берегом. До одного судачка. Він мене обрадував, і на цьому все. Лунок уже надовбався безліч. Буром, звичайно, легше, але я його не купував, тому що останні роки льоду не було в нас де рибачити. Криги. Не хоче і балансі, та його тут немає. Якби він був, то він би взяв би. Я так думаю, що тут окуня зовсім не стало, тому що тут дуже багато судака. І він його, напевно, або знищив, або витіснив зовсім. Я не чув ще ні разу, що тут хтось окуня зловив. Ну все, буду переходити на середину. Ось іду, а тут під льодом, під кригою риба дохла. Навіть і не хочу її роздовбувати. Хотів подивитися, що то. Ну, більш похоже, що невеличкий товстолобик. Ось так. Вітрюган зірвався. Обійшов по кругу. Та там.
Почав з того берега, потім перейшов на той, середину, обійшов по кругу. Вернувся на це саме місце, де я спіймав судачка. Ніде ні одного тичка. Не хоче від слова зовсім. Якийсь теж там он риболов. Я так зрозумів, що він з камерою ходить. То він же обігав теж всю річку. Та щось так. Або його немає, або не ловиться. Скоріше всього, що тут риби нема. Або вона пішла вся вверх. Я так думаю. Немає, це ж такого не може бути. Одного судачка і все. Так щось так, ще трошки попробую. Ще піду ось, де той риболов сидить, а я трошки лівіше. І чуть ближче. Ще там попробую, колись і там ловилась, але то було з лодки. Так щось так. Немає, не хоче зовсім, від слова зовсім. Пішов я тут на своє місце, де поначалу ловив. Ще восени на лодці, де судаків поначалу ловив. Нема. Але тут чоловік, я думав, що він ходить, сверле лунки, підводною камерою дивиться, а оказується, він косинки ставить. При мені коло мене, 3 метри від мене. Він же взяв на косинки три карася і одного хорошого судака. Я вже все, і яйця, і віби, і балансири. Хоч би один удар. Немає. Не хоче. Питався чоловіка за окуня, чи він тут є. Сказав, що його тут повно. Але цього року він десь дівся геть. І такі окуні славні екземпляри добрі, каже. Де він дівся в минулому році? Каже, тільки й окуні лупили. І на балансир. Каже, такі по кілограмові. Славні окуні, каже, де вони ділися?
В цьому році ще ніхто ні одного не зловив. А там біля моста, вон там, за мостом вірніше, теж сиділи рибаки, зараз їх не видно. На мотиля. Питав цього чоловіка, що на косинки лове. Чи карась ловиться на мотиль? Він каже, ні, малесенька пліточка. А тут при мені три карасі і такі карасі до кілограма. І судак такий за кілограм. Я вже скільки стою шморгаю. Повний ноль. Все, я вже на березі. Зараз грузюся їхати додому. Сьогодні риболовлі немає. Начало третьої. Не бачу смисла далі сидіти. Ці півдня просидів. То одного судачка зловив, на цьому все, лід уже, крига вже набралася водою, вже стає кристалами. А далі йде плюсова аж до плюс 15, так що криги скоро не буде. Можна було б на виходні з'їздити, але нема як. Після виходних теж. Вже йде весна, треба щось робити. Дерева треба, садок чистити, розчищати. Так що роботи хватає. Риболовлю, напевно, поставимо на паузі. Так що ось така риболовля. Але побував хоч раз на кризі. Так що находився, надовбався лунок. Але нічого, задоволений на свіжому повітрі. Так що дякую, хто мене дивиться, за коментарі, за вподобайки. Дякую тим, хто підписується на канал, хто підписався, хто підписується. Нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами тривоги. До зустрічі! Слава Україні!